Доброго ранку, любі діти! Ось і настала чудова, казкова та, впевнена, найулюбленіша вами пора року – зима. Вона приносить нам багато цікавих ігор, розваг, свят. А сьогодні я хочу поговорити з вами про зимові явища. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно.
Діти, послухайте, будь ласка, віршик. Сидить пряля і пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде, пряде. Вже напряла хуртовини, на шапки для верховини, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустинку й укривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде, пряде. А що ж це за праля така, діти? Так, це зима, а напряла вона так багато зимових явищ. Давайте їх разом з вами пригадаємо. Для цього послухайте загадку. Біленькі пухнасті літають, як пух, вкривають довкола все теплим кожухом. Так, це сніжинки, і несуть вони з собою снігопади та заметілі. Заметіль вночі гуляла, снігом добре вигравала, всі дороги стали білі, білі шапочки на гіллі. Снігопади, заметілі чи завірюхи – це все теж зимові явища, які слід перечекати вдома. Краще на вулицю не виходити. Наступне зимове явище – це ожеледь. Воно також дуже красиве, схоже на ковзанку, але дуже небезпечне, адже можна послизнутися, впасти і травмуватись. Так, а це яке явище? В нас узимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Так, це іній, красиве зимове явище, але воно може завдати шкоди природі. Про яке явище йдеться в наступній загадці? У вогні не горить, у воді не тоне. Так, діти, це крига. Вона вкриває річки, озера, моря. Виглядає вона теж красиво, але ходити по ній небезпечно, адже вона може тріснути чи відколотися, і тоді станеться біда. Про яке наступне явище зараз я вам розкажу, послухайте уважно. Росте вниз головою не літом, а зимою. І тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Що ж це, діти? Так, це бурулька. Їх дуже люблять діти. Вони чомусь завжди хочуть їх скуштувати. А скажіть, чи можна це робити?
Звісно, ні, бо вони холодні та брудні. А ще не можна знаходитись в тих місцях, де є бурульки, бо вони можуть впасти і травмувати вас. Ще одне з явищ – це відлига. Це потепління взимку, що призводить до танення снігу. В цей час може відбуватися підтоплення будинків та доріг і вулиць. Зараз пропоную вам попрагатися в гру «Відгадай звуки зими». Це завірюха. А це хурделиця. А так тріщить лід під ногами. А це рипить сніг. А це тане сніжок або відлига. Зимові явища дуже красиві, але, на жаль, несуть і небезпеку, тому слід бути дуже обережними та дбати про своє здоров'я. Вкрилась ковдрою сонна земля. На прогулянку вийшли морози, під ногами поскрипує сніг і лунає дитячий скрізь сміх. Тож веселіться і будьте здорові!